Друзі, вітаю! Сьогодні будемо заміряли максимально комфортну швидкість на велосипеді. А якщо бути точнішим, на електроасисті CANNONDALE Trail Neo два на системі Bosch четвертого покоління стоїть чіп, який знімає обмеження швидкості із стандартних двадцяти п'яти кілометрів за годину до п'ятдесяти. Ну і стоїть у мене ззаду зірка одинадцять сорок шість, спереду сорок два зуби. Діапазон передач широкий. Як я апгрейдив цей велосипед, можете знайти в мене на каналі, на відео попереднє. А сьогодні я буду заміряти максимальну швидкість на цьому велосипеді, наскільки можна розігнатися, і також комфортну швидкість з комфортним каденсом, з комфортним пульсом. До речі, проїхав щойно мимо ще одної електрички. Бачу, стоїть електроасист двигун. Це підвіс. І, похоже, також там Bosch четвертого покоління. Тобто дана система і взагалі тема електроасистів завойовують ринок не лише в Європі, але також і в Україні. Єдине, що в нього, скоріш за все, немає чіпа, як у мене, і він їде на обмежених двадцяти п'яти кілометрах за годину. У мене також тут стоїть дві батареї. Загальна ємність тисяча сто двадцять п'ять ват годин, тридцять шість вольт. Батареї оригінальні бошівські. Інакше тут не поставиш. Тут система управляє, управляється кан-шиною і нічого колхозного в електрику сюди не запхаєш. Весь колхоз полягає тільки в апгрейді самого велосипеда, тих самих зірок, коліс, трансмісій і так далі. Тобто все, що ви можете зробити, це максимально облегшити даний велосипед.
У мене велосипед не облегшений, він просто прокачаний до більшого діапазону зірок і стоять, стоїть правильна резина. Ззаду полусліки швальба Big Apple, спереду зубата, щоб можна було в лісі по пісочку не падати. Виїхав я на ділянку, на якій можна розігнатися. Надіюсь, телеметрія на камері працює. Якщо не працює, буду озвучувати швидкість зі спідометра велосипеда. Поїхали! сорок п'ять, п'ятдесят. Тут поворот. Продовжуємо розганятись. п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Пульс сто сорок п'ять. Якось так. Я думаю, в ідеальних умовах, у велоформі, без велобагажника, без зустрічного вітру, максимум можна шістдесят вижити. Все впирається банально в те, що асистент на швидкості п'ятдесят вимикається навіть при чіп-тюнінгу. Зараз я їду з комфортним каденсом, пульс стабілізується, сто сорок, сто тридцять. Це є третя зона.
І в принципі швидкість зараз сорок. З такою швидкістю можна їхати достатньо довго. Комфортний пульс, комфортний каденс. На жаль, датчик каденсу в мене не підключений. Але я зараз спробую зазняти свої ноги, і по них ви зможете зорієнтуватися, з яким каденсом я їду при швидкості тридцять п'ять-сорок кілометрів за годину. Тобто я особливо дуже сильно не маслаю. Пульс тримається в третій зоні. сто сорок ударів. Якийсь шосер несеться назустріч. Привітались, він нам привітався. Ну а я буду повертати в зворотньому напрямку. Тут трошки невеличкий такий підйом зараз. Я буду на спуск іти. Розвертаюсь, вертаємося. Зараз буде спуск. Можна ще заміряти на спуску максимальну швидкість. Але вона впреться вже суто у фізичні параметри велосипеда, а не електромотора. По шкалі, по шкалі велоспідометра ми розігнались до шістдесяти.
Більше не дає сорок друга зірка і відсутність допомоги електроасиста. Ну, але якщо говорити про середню швидкість загалом, за поїздку ви можете, не вбиваючись, розганятися до, розганятися до сорока кілометрів за годину. Цього більше ніж достатньо. Ви будете їхати як підготовлений шосер, але в свою чергу ви будете просто-напросто ем те бешником-любителем на електроасисті. Ви приїдете додому і не будете лежали на ліжку змучені, а ще будете займатися своїми справами. Тому буду я на цьому і завершувати. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Не забуваємо підписуватись на канал, підписуватись на оновлення каналу. На даний момент відео будуть виходити щотижня. Всім дякую, всім па-па.